Діяння апостолів, розділ 14. В Іконії вони ввійшли, як звичайно, в юдейську синагогу і промовляли так, що увірувала велика сила юдеїв і греків. Юдеї ж, які зоставалися невірними, підбурили і роз'ятрили настрій поган проти братів. Та все ж таки Павло і Варнава перебули досить часу, одважно промовляючи у Господі, який свідчив слову своєї благодаті і робив так, що знаки і чудеса творилися їх руками. І розділився народ у місті. Одні пристали до юдеїв, другі ж тримались апостолів. Коли ж погани і юдеї разом з їхніми старшинами кинулися, щоб їм заподіяти зневагу та їх каменувати, вони, збагнувши це, втекли в міста Лікаонські, Лістру та Дербу і околицю, і там звіщали Євангелію. У Лістрі сидів один чоловік, недужий на ноги, кульгавий від утроби матері своєї, який не ходив ніколи. Він слухав, як Павло говорив. Глянувши на нього пильно і побачивши, що він мав віру, щоб спастися, Павло сказав голосом великим: «Устань просто на твої ноги». Той скочив і почав ходити. Як же народ побачив, що Павло зробив, підняв свій голос, гукаючи по лікаонському: «Боги в людській подобі зійшли до нас!» І назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, бо цей був першим у слові. І от жрець Зевса, храм якого був перед містом, привів до брами биків з вінками і хотів разом з народом принести жертву. Довідавшись про це, апостоли Варнава та Павло роздерли на собі одежу і кинулись між народ, вигукуючи: «Люди добрі, що це ви робите? Та ж і ми такі самі, як ви, люди, що проповідуємо вам, щоб ви від цих марнот навернулися до живого Бога, який створив небо і землю, і море, і усе, що є в них, який за минулих поколінь дозволяв усім народам ходити своїми шляхами, хоч і не лишив себе без усякого свідоцтва, добро творячи, даючи вам з неба дощ та врожайні часи, сповняючи харчами і радощами серця ваші».
Таке кажучи, ледве народ спинили, щоб не приносили їм жертви. Аж тут з Антіохії та Іконії надійшли юдеї, які, привабивши на свій бік чернь, каменували Павла і виволікли геть за місто, думавши, що він умер. Та коли учні обступили його, він устав і повернувся у місто. Наступного дня вийшов з Варнавою в Дербу. А як звістили Євангелію в тім місті і придбали чимало учнів, повернулися назад у Лістру, Іконію і Антіохію, підсилюючи серця учнів і заохочуючи твердо триматись віри, бо через багато страждань нам треба ввійти в Царство Боже. Вони настановили їм по церквам старших, а після молитви і посту передали їх Господові, в якого ті увірували. І, перейшовши в Пісідію, прибули в Памфілію. Звістивши слово в Пергії, спустились в Аталію, а звідтіля відпливли в Антіохію, звідкіль були віддані ласці Божій на діло, яке довершили. Прибувши ж і зібравши церкву, розповідали все, що Бог учинив з ними, та як Він відчинив поганам двері віри. І перебули з учнями чимало часу. Одкровення, розділ 21. Побачив я небо нове і землю нову, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає. І побачив я місто святе, Єрусалим новий, що сходить з неба від Бога, приготований, мов наречена, прикрашена для мужа свого. Почув я від престола голос великий, що говорив: «От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони народом Його будуть, і сам Бог буде з ними, і витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерті не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все попереднє минуло».
І сказав той, хто сидить на престолі: «От нове творю все». І говорить: «Напиши, бо ці слова вірні і правдиві». І сказав мені: «Сталося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам даром від джерела води життя. Переможець унаслідує це, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Боязливих же і безвірних, і мерзких, і убивників, і розпусних, і чарівників, і ідолопоклонників, і всіх лжеців, пай їхній в озері, що горить огнем і сіркою, то смерть друга. І прийшов один із 7 ангелів, що мали 7 чаш, повних 7 карами останніми, і говорив зо мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі жінку, наречену Агнця». І переніс мене в дусі на гору велику, на високу, і показав мені місто святе, Єрусалим, що сходив з неба від Бога, опромінений славою Божою. Сіяння його схоже на камінь найкоштовніший, як на камінь яспис криштально ясний. Він мав мур великий і високий, і мав 12 брам, і при брамах 12 ангелів, і імена написані, які є, 12 колін синів Ізраїля. На сході 3 брами, і на півночі 3 брами, і на півдні 3 брами, і на заході 3 брами. Стіна міста мала 12 підвалин, і на них 12 імен 12 апостолів Агнця. А хто говорив зо мною, мав міру, тростину золоту, щоб зміряти місто і брами його, і стіни його. Місто чотирикутно лежить, і довжина його така ж сама, як і ширина. І зміряв він місто тростиною на 12 тисяч стадій. Довжина і ширина, і висота його однакові. І зміряв він стіну його 144 лікті, мірою чоловіка, що є і ангелова.
А побудова стіни його – яспис, і місто – золото чисте, схоже на скло чисте. Підвалини муру міста всяким камінням коштовним оздоблені. Підвалина перша – яспис, друга – сапфір, третя – халцедон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардіон, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, 10-та – хризопрас, 11-та – якинт, 12-та – аметист. І 12 брам – 12 перлин. Кожна брама була з однієї перлини. А вулиці міста – золото чисте, мов скло прозорчасте. А храму не бачив я у ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, є храм його і Агнець. Місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб вони світили йому, бо слава Божа освітила його, і світильник його – Агнець. Ходитимуть народи в світлі його, і царі землі принесуть славу і честь свою до нього. Брами його не замикатимуться вдень, ночі ж там не буде. І принесуть славу і честь народів до нього. Не ввійде до нього ніщо нечисте, і хто чинить мерзоту і неправду, але тільки ті, що записані в книзі життя в Агнця. Псалом 86. Приклони, Господи, Твоє вухо, обізвись до мене, бо я нужденний і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси, о Боже, Твого слугу, що покладається на Тебе. Змилуйся надо мною, Господи, бо я весь час до Тебе кличу. Звесели душу слуги Твого, бо до Тебе, о Господи, я підношу мою душу. Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, і повний милосердя до всіх, що Тебе прикликають. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. У день моєї скрути до Тебе я взиваю, Ти бо вислухаєш мене.
Немає, Господи, Тобі рівні поміж богами, і немає діл, як Твої діла. Усі народи, що створив єси їх, прийдуть, поклоняться, о Господи, перед Тобою і прославлятимуть Твоє ім'я. Бо Ти великий і твориш дивні речі, Ти Бог єдиний. Господи, навчи мене путі Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм воно острах мало. Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, всім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки. Бо милість Твоя велика надо мною, і Ти вирятував мою душу з найглибшого шеолу. О Боже, горді піднялись на мене, і юрба насильників на життя моє чигає. Вони й на Тебе не вважають. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. О, повернись до мене і змилуйся надо мною, дай слузі Твоєму Твою силу і спаси сина служниці Твоєї. Яви мені знак милості Твоєї, щоб ненависники мої те бачили і осоромились, бо Ти, о Господи, поміг мені і мене потішив. Книга Проповідника, розділ 8. Хто знає пояснення речей, як не той, хто мудрий? Мудрість людини освітлює її обличчя і змінює суворість її виду. Чини волю царя, і це із-за присяги перед Богом. Не квапся відійти від нього, в погану справу не втручайся, бо він що схоче, зробить. Бо слово царя могутнє. Хто зважиться йому сказати, що чиниш? Хто береже наказ, той не дізнає лиха. Серце мудрого час і суд розрізняє. На всяку бо річ є час і суд, і лихо, що над чоловіком висить, тяжке. Бо він не знає, що буде, хто йому скаже, як воно настане.
Ніхто не має влади над вітром, щоб стримати його, і ніхто не має влади над днем смерті. Від бою відпустки немає, і зло не вирятує того, хто його коїть. Усе це я бачив, прихиляючи увагу до всього, що діється під сонцем, у час, коли людина панує над людиною, їй на шкоду. Бачив я далі, що грішників ховали, і вони входили до спочинку, а ті, що чесно чинили, відходили далеко від святого місця, і їх у місті забували. Це теж марнота. Що вирок над лихим учинком не виконується швидко, тим серце людське і повне бажання чинити зло. І хоч би грішник 100 раз чинив зло, і то довго, однак я знаю добре, що щасливі будуть ті, що бояться Бога, власне тому, що вони його бояться. Безбожному ж не буде щастя, і мов тінь проминуть його дні, бо не боїться Бога. Є й така марнота, що діється на землі. Праведним стається те, що заслужили своїми вчинками безбожні, а безбожним трапляється те, що заслужили своїми вчинками праведні. Я сказав, і це теж марнота. І я почав хвалити радість, бо нема щастя для чоловіка під сонцем, як їсти, пити і веселитись, і щоб це супроводжувало його при його праці за час його віку, який Бог дав йому під сонцем. Коли я спрямував мій розум на те, щоб спізнати мудрість, та щоб подивитись на справи, які діються на землі, бо ні удень, ані вночі не бачать сну очі, тоді побачив я, розглянувши всі діла Божі, що ніхто не може збагнути діл, які діються під сонцем. Як би чоловік не силкувався, не може їх дослідити. Та й мудрий теж, навіть коли думає, що знає, не може їх дослідити.
Книга Ісуса Навина, розділ 6. Єрихон зачинився і замкнувся кріпко перед синами Ізраїля. Ніхто не виходив ані входив до нього. І сказав Господь Ісусові: «Ось даю тобі в руки Єрихон, і його царя та його сильних войовників. Ви всі, здатні до війни, обійдете навкруги міста один раз, і так робитимете 6 днів. 7 священників нехай несуть перед кивотом 7 сурем з баранячого рогу, а дня сьомого обійдете 7 разів навкруги міста, і нехай священники засурмлять. Коли ж засурмлять у баранячий ріг, то весь люд, як тільки почує знак трубний, хай кликне сильним окликом, і мури міста впадуть на землю, і народ увійде до нього там, де хто стояв. І покликав Ісус Навин священників і сказав їм: «Візьміть кивот завіту, а 7 священників нехай несуть 7 труб з баранячого рогу перед ковчегом Господнім». А до народу він сказав: «Ідіть наперед і обійдіть навколо міста, а озброєні ж перед кивотом Господнім». І так воно сталося, як наказав Ісус народові. 7 же священників, що несли 7 сурем із баранячих рогів, виступили перед Господом і засурмили, а кивот Господнього завіту йшов за ними. Озброєні ж ішли перед священниками, що сурмили, а ті, що тяглися ззаду, ішли за ковчегом, і, йдучи, сурмили. І повелів Ісус народові: «Не вигукуйте, щоб і голосу вашого не було і чути, і щоб ні пари з уст ваших, поки я не повелю вам, гукайте, тоді і видайте бойовий оклик». Ісус обвів ковчег Господній один раз навколо міста, а потім повернулись у табір і там переночували.
Устав Ісус рано вранці, і священники взяли ковчег Господній. 7 священників, що несли 7 сурем з баранячих рогів, йшли перед кивотом Господнім, та йдучи, все трубили в труби, а озброєні ж йшли перед ними. Ті ж, що сунули ззаду, йшли за кивотом Господнім і, йдучи, сурмили. Отаким робом на другий день обійшли вони один раз навколо міста і повернулись у табір. Так чинили вони 6 днів. Сьомого ж дня встали вони рано, коли займалось на зорю, та й обійшли звичайним робом 7 разів навколо міста. Тільки цього дня обійшли вони 7 разів навколо міста, а за сьомим разом засурмили священники, і Ісус сказав людям: «Гукайте, бо Господь дав вам місто, і нехай місто, саме воно з усім, що є в ньому, буде знищене для Господа. Живою зостанеться тільки Рахав, блудниця і усі, що з нею в хаті, бо вона переховала посланців, що їх ми були послали. Самі ж ви бережіться добре забороненого, щоб, бува, не наклали на себе прокляття, взявши що забороненого, та не підвели табір Ізраїля під анатему і не навели на нього якогось лиха. Все срібло і золото, і увесь мідний та залізний посуд нехай буде посвячений Господові і увійде в Господню скарбницю». І закричав народ, і засурмили. А як почув народ звук трубний, ще дужче закричав, і впали мури міста на землю, і народ запопався дертися в місто, кожен прямо перед собою, і захопили місто. І знищили вони вістрям меча, як анатему, все, що було в місті, чоловіків і жінок, і молодих, і старих, волів, овець і ослів. Обом же розглядачам краю Ісус звелів: «Ідіть у хату до блудниці, і як заприсяглися ви їй, виведіть звідти жінку з усім, що їй належить». Увійшли ті молоді розглядачі і вивели Рахав з батьком її та матір'ю, з її братами і з усім, що їй належало, та й усю її рідню вивели вони і лишили поза ізраїльським табором.
Місто ж і все, що було в ньому, спалили. Тільки срібло та золото та мідний і залізний посуд віддали в скарбницю Господнього дому. А Рахав блудницю, родину її батька і все, що було в неї, зоставив Ісус живими, і пробуває вона серед Ізраїля і досі, бо переховала вона вивідувачів, що був послав Ісус розстежити Єрихон. Того часу проголосив Ісус таке прокляття: «Проклятий хай буде перед Господом той, хто зважиться відбудувати це місто. Він заснує його на первородному своєму, а на наймолодшому поставить його браму». Господь був з Ісусом, і слава про нього рознеслась по всій країні.